З настанням зими маскувати від ворога техніку стає дедалі важче. Студенти Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу за власною ініціативою вирішили допомогти бійцям і сплести маскувальні сітки білого кольору. За словами пані Мар'яни, студенти роблять це своїми силами та за власні кошти. Наразі вже готові 4 сітки із 12.
Так склалися обставини, що наша колега, її чоловік безпосередньо приймає участь у зоні антитерористичної операції. Ну і в приватній розмові з'ясувалося, що бійцям 128-ї гірської піхотної бригади необхідна маскувальна сітка для маскування військової техніки. То студенти зуміли зорганізуватися з допомогою дорослих, і ясно, що викладачі підключалися. Волонтерська група студентство ГПК МДУ армії. І от в такий спосіб ми зорганізували виготовлення маскувальних сіток.
Оскільки наближається свято Миколая Чудотворця, студенти разом із педагогами коледжу також купили теплі шкарпетки та солодощі, щоб солдати теж відчули свято.
Студентська рада коледжу організувала волонтерську групу «Студентство армії» з метою допомоги військовим, які борються за незалежність і свободу нашої держави. Бійці 128-ї гірсько-піхотної дивізії, яка дислокується в місті Мукачево, зараз знаходяться під містом Дебальцево. І оскільки на сході випав сніг, ми вирішили сплести білі маскувальні сітки для військової техніки.
Ми підтримуємо акцію волонтерської групи, бо вважаємо, що це наш обов'язок підтримати наших воїнів. Вони виборюють незалежність держави, а нам в майбутньому розбудовувати державу. І, як звучать слова гімну, душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
Студенти-волонтери передають естафету і іншим вишам, технікумам та коледжам, щоб вони також долучалися до акції і допомогли бійцям, які обороняють нашу батьківщину.
Наша волонтерська група ініціює марафон навчальним закладам Закарпаття «Студентство армія». Я закликаю всіх долучатися до спільної справи. Допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!